У дві тисячі двадцять п'ятому році День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення припадає на шістнадцяте березня. Важко осягнути ту кількість роботи, яку виконують комунальні служби Кременчука. І вдень, і вночі, в будь-яку погоду вони роблять усе, аби кременчужани насолоджувалися усіма необхідними послугами та благами, живучи у нашому місті. Комунальні підприємства «Теплоенерго» та «Кременчук-Водоканал» піклуються, аби до осель містян безперебійно надходило опалення та водопостачання, а також функціонувала каналізація. Завдячувати належному рівню дорожнього покриття у місті можемо комунальному підприємству «Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління». Саме вони навіть у такі важкі для України часи знаходять можливості для ремонту доріг та тротуарів. Ну а забезпечує кременчужанам комфортний проїзд містом наше комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана», яке, незважаючи ні на що, з кожним днем намагається покращувати якість надання послуг. Комунальні підприємства «Благоустрій Кременчука» та Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство шістнадцять двадцять вісім опікуються чистотою міста та утримують усі муніципальні об'єкти в належному стані. Взимку саме вони перші стають на чергування для боротьби з негодою. І, звісно, куди ж без вуличного освітлення та навігації. Комунальне підприємство «Міськсвітло» тримає на контролі належний рівень освітлення доріг та тротуарів Кременчука, а ще опікується роботою усіх світлофорних об'єктів міста. Комунальне госпрозрахункове житлово-експлуатаційне підприємство «Автозаводське» утримує на балансі усю нерухомість комунальної форми власності та проводить роботи з населенням в межах своїх повноважень. У часи, коли важко, а навколо лише смуток та біль, комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг» допомагає та підтримує містян під час прощання з рідними. Не забуваємо і про комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс», яке забезпечує чистоту пляжів, безпеку на водоймах під час сезону купання. Комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук» турбується про наших чотирилапих друзів та регулює чисельність безпритульних тварин у нашій громаді. Напередодні професійного свята Кременчуцькі новини вирішили розпитати містян, як вони оцінюють роботу комунальних служб Кременчука та що хотіли б побажати комунальникам.
Мені подобається, що дуже чистий. Взагалі Кременчук чисте місто, мені подобається.
Да, в порівнянні з іншими містами, де вже були, відносно тут чисто, правда, і не тільки парк, взагалі місто чисто.
А що можете побажати, можливо, комунальним службам в честь їхнього професійного свята?
Ой. Ну, кар'єрного зростання. <laughs> Щоб у них були якісь приспособи для полегшення їхньої праці.
І всього найкращого, і миру, і перемоги.
В Кременчуці то нормально, ну, бывает же, в- як в сім'ї, в кожного недостаточки. Ну, а так же в основному то нормально в Кременчуге.
Ну, бачите взагалі, в принципі, комунальників і їх роботу, яку як воно...
Конечно, конечно. Начиная с Середниковой, водоканал, хожу, гараж, все вижу, то Нормально.
А що можете побажати комунальникам?
Здоров'я і мира.
Я бачу роботу комунальників, у нас чисте місто, все нормально. Побажати, ну, щоб все було тихо, мирно, спокійно.
Тут все чисто і гарно. І бачу, як люди працюють, вони як бджілки. Так що по центру дуже все гарно.
А що можете їм побажати?
Побажати. Ну, взагалі, працюю в бюджетній сфері, знаю, що заробітна плата не дуже велика. Побажаю їм збільшення їхньої заробітної плати, ну і здійснення мрій і перемоги.
Долучаємось до вітань та бажаємо працівникам комунальної сфери Кременчука наснаги у подальшій роботі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.